Вітаю у п'ятій лекції. Попередні два тижні ми досліджували наші глибини, дивилися на наш ресурс, на очікування від себе, на цінності і будували систему з наших цінностей. Наступні два тижні ми все, що ми знайшли, всі ті знахідки, які ми отримали з попередніх двох тижнів, ми будемо поєднувати з практичним рівнем, з рівнем дій та подій, майбутніх та минулих. Ця лекція у великій мірі буде присвячена теорії У. Теорія У – це інструмент управління змінами, переважно в бізнес-сфері, в державному секторі, в соціальній сфері. Але особливість цієї теорії і, власне, те, як вона пов'язана <laughs> з нашим курсом, у тому, що ця концепція передбачає, що система змінюється через зміну свідомості людини і через зміну того, як функціонує людина, як вона може змінити своє життя, своє бачення і взагалі, ну, свою свідомість. І особливість, ви вже чули від мене про теорію У, скоріш за все, десь. Але у цьому курсі ми більш глибоко пірнаємо у неї, тому що це наш такий каркас, по якому, який нам дозволить втілювати зміни і м- направляти наші зміни і наші, наш саморозвиток, і наші намагання, наші пошуки. Бо всі ми тут якби зібралися, бо ми шукаємо щось таке більше, ніж просто дія без фундаменту, без е, ніяких причин. Ми шукаємо сенси, ми шукаємо свій глибинний фундамент, свої опори. І ось ця концепція, вона дуже може допомогти у цьому. Давайте подивимося спочатку дуже поверхнево на те, що таке теорія У. Вона завжди позначається схемою, і ця схема виглядає як англійська буква Ю. Ліва сторона – це минуле, коли ми дивимося в минуле і відпускаємо його, важливо, відпускаємо. Є центральний елемент, в якому ми досліджуємо свої глибини, розуміємо, хто ми, в чому наша суть, наша суть нашої роботи, нашої дії в цьому світі. І з'єднуємося з глибинним джерелом. І права частина, коли ми дивимося у майбутнє і дозволяємо цьому майбутньому статися. Якась найкраща версія нас або якісь позитивні зміни в житті, в реальності, в суспільстві, вони вже десь є як потенціал, як таке чиєсь бачення. І задача якраз в тому, щоб їх почати привносити в наше теперішнє, в наше сьогодення. І я думаю, що ви могли вже зрозуміти і побачити, що насправді наш курс дуже тісно пов'язаний з усіми етапами цієї теорії. Тому хочеться зазирнути трохи глибше і подивитися на того, на те, які, власне, етапи і з чого складається ця, цей підхід.
Перший етап цієї схеми – це завантаження або скачування. І що важливо, що все це, да, всі ці дії, їх можна зробити просто з голови, без оцих всіх схем, просто поставити собі намір. Але якщо ми не відпустили минуле, якщо ми на нього не подивилися, не винесли якісь уроки звідти, якщо ми не відчули, що щось таке нас манить десь в майбутньому, да, якийсь потенціал майбутнього нас манить, то, скоріш за все, це буде дуже поверхнева робота. І не факт, що вона спрацює так, як пропонується за цією схемою. Тому кожен етап дуже важливий. І на цьому етапі, насправді, коли у нас кристалізується, і ми такі трошки більш впевнені в тому, що ми відчуваємо, що ми бачимо, чого ми шукаємо, да, там якогось щастя чи якоїсь картинки світу, яку ми хочемо бачити, в цей момент, на мій погляд, ще відбувається такий цікавий момент, що ми бачимо, а хто не стикується, що в нашому житті не стикується з цією картинкою, що насправді якби так зайве, і воно теж починає так відмирати. Да? Там це можуть бути якісь люди, яких ми відпускаємо, тому що ми дивимося по-різному на світ, ми шукаємо ось це якесь зміну, якесь світле майбутнє. Да? Є людина, яка там живе на рівні завантаження і е, загрузки, і ми розуміємо, що це не меч. Да? І ми не обов'язково там відштовхуємо людину, але розуміємо, що ми рухаємося якби в іншу сторону. Просто вау! І я дуже зраділа, тому що е, цей етап прототипування, коли створюється прототип з залученням голови, серця і рук. Тобто це створюється щось практичне, щось таке, що ми логічно подумали, виважили, але і враховуючи наші відчуття, наш, наші якісь глибинні переконання, бачення, ну і відчуття, так, так. Коли ми підключаємо наше тіло, наші руки, коли ми починаємо щось руками робити, коли ми фокусуємося на тому, що ми відчуваємо у своєму тілі, наша діяльність, наші думки, наша робота, наш процес, він переходить з рівня просто думок на більш глибокі рівні. Саме тому перед виконанням деяких завдань в цьому курсі ми радимо налаштуватися і зробити щось для свого тіла, для того, щоб згадати, що воно у нас є, згадати, що ми можемо не тільки думати, згадати, що ми можемо відчувати. Буде додаткове окремо аудіоінструкція до завдань цієї лекції з детальними поясненнями, що ми будемо робити, чому та навіщо. Бажаю вам приємної глибинної роботи і турботи про себе. Побачимося в наступній лекції.
Розуміння, що для мене цінно, а що не являється моєю цінністю, допомагає нам зробити той самий вибір, котрий буде кращий для нас. Тобто певну систему цінностей можна використовувати як фільтр, коли ми робимо якийсь вибір, чи коли нам щось пропонують, як цінність у цінності. Розкрию це поняття на прикладі. Візьмемо одну людину, котра вважає, що для неї, що її цінністю являється спорт. Але якщо бути відвертою, подивитися трішки глибше, то саме для цієї людини а, вона займається спортом заради гарного здоров'я. Тобто ось ми і підійшли до теми класифікації цінностей. І перша класифікація, з котрою я вас хочу познайомити, це розділення цінностей на внутрішні цінності та зовнішні цінності. У
Я не можу почати цей курс <laughs> без теми роботи з ресурсом, тому що цінності, з якими ми будемо працювати, це дуже сильне джерело енергії, дуже сильне джерело свого ресурсу, яке додає мотивації, додає сил. Але для того, щоб знайти це джерело, все одно потрібно виділити і вкласти певний ресурс. Коли ми діємо з точки нересурсного стану, ми можемо дуже сильно поспішати. Підсвідомо якомога швидше е, хотіти закінчити цю задачу <laughs> для того, щоб піти відновлювати свій ресурс. Ми починаємо спішити, саботувати себе, якомога швидше е, обрати аби щось, просто щоб вже зробити цей вибір і рухатися далі е, до відпочинку. І давайте переходити до наступної частини. Це тема очікувань. Розкажу і чому я вирішила включити тему очікувань від себе в цей курс так само. Працюючи з проєктами, з клієнтами, є окремий напрямок в управлінні – це управління очікуваннями всіх зацікавлених сторін. Це і той, хто платить, це і клієнт, це і користувачі, і команда, яка втілює певний проєкт. У всіх є якісь очікування. І для проджект-менеджера, для управлінця, це для лідера, це важливий аспект управляти, да, і свідомо відноситися до того, які у кого очікування і що треба додати для того, щоб ці очікування були адекватними. Але у особистому житті, я вважаю, це недооціненний процес. Я не, не дуже часто, мені здається, я ніколи не чула, щоб про е, казали про управління очікуваннями саме в особистому житті, але ж у стосунках, у виконанні будь-якої діяльності і базово очікування від себе, це завжди вони є. Вони, якщо ми їх не управляємо цими очікуваннями, вони складаються хаотично. У людини, на відміну від багатьох тварин, є можливість, є здатність уявляти, в тому числі уявляти майбутнє.
І в тому числі уявляти себе в цьому майбутньому. Хто знає, чиї прагнення е, звучали голосніше і більшу кількість часу. Наші особисті, те, що ми відчуваємо, що ми хочемо для нас, чи те, що наші близькі відчувають, що вони хочуть від нас. Якщо ви опинилися на курсі і ви задались питанням, які ваші цінності, що для вас насправді важливо, то, скоріш за все, це ну, дуже така вірогідна тема, що серед наших очікувань від нас є вже замасковані очікування інших від нас.